Христос воскрес лунає на кожному кроці, а це значить, що навіть у такий важкий час святу бути. Черга з бажаючих освятити свої пасочки постійно поповнюється. А з яким же настроєм жителі Корабельного району сьогодні?
Просимо саме найцінніше для нашої країни. Святкувати будемо вдома з сім'єю.
Добре, а готувалися взагалі? Пекли паски чи можливо?
Так, звісно, і дітки допомагали, прикрашали.
Діт...
Дякую, нормальний настрій поки що, поки не стріляють.
Святковий, дякую.
Чи готують, чи готувалися?
Больна прийшла, больна, а все одно прийшла. Дякую. Таке свято. Всім здоров'я і перемоги.
Отлично.
А що побажали сьогодні людям взагалі? Оце таке свято.
Мирного неба над головою та донатити на З С У.
А який настрій? Весенний. Мы надеемся, что будет вот это э, первый день нашей победы на фронте.
А що побажаєте людям в цей день?
А что? Как самое, вот как э, россияне, вот самое там, они ж было как, май, мир, труд, правильно? А сейчас они сделали весна, май и труд, а мир убрали. Значит, мы надеемся, что у нас будет и май, и мир, и труд.
Хтось святкує, а хтось працює. Запиталися у працівників поліції, як їх святковий настрій.
Ми не святкуємо. Ну, в плані великих таких святкувань ні, у зв'язку з тим, що все ж таки війна продовжується в країні і наразі необхідно бути сильними. Служба йде, продовжується, захищаємо людей.
Власноруч печені пасочки, розмальовані писанки, а в когось навіть корзинка дизайнерська.
Христос воскрес, журналіст Korabelov info. Опитуємо людей, як сьогодні взагалі настрій.
Дуже гарний, дякую.
Будете святкувати сьогодні з сім'єю чи як? Чи з друзями?
Да, до батьків підемо.
А що б хотіли побажати у цей день взагалі людям?
Миру, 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 щоб війна закінчилася.
Братик у нас воює.
Классно.
Святкувати будете?
Конечно.
А що побажали людям у цей святковий день?
Здоровья.
И мирного неба.
Да.
Ті, хто вже пасочки посвятив, робимо фото на пам'ять і хутчіш додому святкувати, а у батюшки вже вишикувалось нове коло людей. Кожного окропив святою водою, кожного привітав зі священним святом та кожному висловив свої щирі побажання.
Я більше не буду, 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 не буду. Христос воскрес! Е, що побажати? Христос – це світло, яке переміг темряву. Темрява, яка зараз, на жаль, у нас наступає на нас, потребує від нас, в першу чергу, щоб ми мали дійсно тверду віру, бо багато хто сумнівається, дуже зараз легко впасти в відчай, коли здається, що молишся, нічого, перемоги тої немає. Але перемога ж, коли здобув Христос, треба було пройти такий важкий шлях. Хрест, Голгофа, зневаження, відречення. І з переможцями легко бути. Коли Христос ходив, проповідував, з ним ходили тисячі людей. А коли Христос був на Голгофі, залишилось тільки декілька людей. Це зневіра. Тому бажаю всім, щоб ми не впали в зневіру, щоб ми мали віру. Щоб ми не втрачали надію, тому що надія, вона завжди повинна бути з нами. Ну і любов, коли ми маємо любов між собою, то ми переможемо будь-яку справу. Бо без любові ми ніщо. Каже апостол Павло, якщо я маю таку силу віру, що можу переставляти гори, а любові не маю, то я як той дзвін пустий. А любов нас єднає. Любов до ближнього, до сусіда, помагайте один одному. Зараз багато людей, переселенців у нас в Миколаєві, які потребують допомоги. Військовим допомагайте, один одному допомагайте у сім'ях, щоб був мир і спокій, бо з сім'ї починається і країна. Тому ось це бажаю, щоб Христос приніс у ваш дім любов, щоб ви не втрачали віру і щоб ви жили із надією, а все решту буде. Буде перемога за нами. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Молимось Богу, віримо в перемогу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Аліна Ковальчук, Korabelov info.